Всім привіт! Починаємо другу частину інтерв'ю з Романом, де він обіцяв розповісти про свою співпрацю і взаємодію з Ілоном Маском. Роман, тобі слово. З чого почалося ваше знайомство з Маском? Як ти взагалі про нього взнав і перші кроки?
Вітаю, вітаю. Дуже цікава історія, яка в мене произошла. Зараз її розповім. В дві тисячі двадцять другому році мені порадили почитати книгу про Ілона Маска, про його автобіографію. Книга називається «Від неможливого у майбутнє». Прочитав повністю. Мені вона дуже сподобалась, і мені захотілося її перечитати знову. Але так як читати книги, воно витрачається дуже багато часу, і для цього цей час потрібно знаходити, я просто скачав з інтернету аудіоверсію цієї книги. І також один раз прослухав, потім другий раз, потім третій, на українській, на українській.
А це на англійській чи на українській?
Ця книга в общому доступу, вона є, я не пам'ятаю рік випуску цієї книги, але вона так і називається «Від неможливого у майбутнє». Після того, як я її прослухав, мабуть, разів вісім або дев'ять, я вже точно не пам'ятаю, але ця книга проникла у кожні клітини мого тіла. От кожна, кожен момент цієї книги, як він розвивався, як він розвивав свої компанії, як він розвивав SpaceX, як його мислення от у майбутнє, за космос, за це все. Я настільки наситився, але я за себе трошки розповім. Я ще починаючи зі школьного періоду, я цікавився фізикою, астрономією, і мені ця сама книга, вона трошки якби і натолкнула, що а є щось схоже у нас з, з Ілоном Маском. Є от іменно ці, ця цікавість науками, цікавість фізика, цікавість астрономією. Він там розповідав за Марс, за майбутню колонізацію Марса, за те, як по нашій сонячній системі може там пере-, переміщатись, які швид-, швидкості, яка фізика, фізика взаємодії між тілами. Мене це все цікаво зі, ще зі школи. Я коли навчався в школі, це було, мабуть, у восьмому класі, я дуже подружився з нашою вчителькою по фізиці. І вона же була потім вела і астрономію у нашому класі. Тобто вона була і фізику, і астрономію вела. І я одного разу перед ка-, шкільними канікулами, перед літніми, зайшов до неї зда-, здавати, не пам'ятаю, то лі зачот якийсь у нас був, то лі якийсь реферат ми писали, і побачив у неї телескоп. Її звати Марія Павловна. І я кажу: Марія Павловна, от наразі ми робимо те, що йдемо на канікули. А якщо ви мені дасте цей телескоп, і я все літо буду роздивлятися зоряне небо. А вона каже: а чому ні? Приходь завтра, ві-, візьмеш, тільки до першого вересня принеси обов'язково. Я кажу: добре.
Я прийшов, взяв цей телескоп у неї, приніс його додому, своїй мамі кажу: мама, у нас є нова річ, я буду кожного вечора вивчати зоряне небо. Моя мама каже: ну, хочеш, вивчай, це твоє. От перший вечір я залазю на кришу, ставлю цей телескоп, а там було всього дві версії масштабування. По-моєму, в десять раз і, по-моєму, чи в двадцять, чи в тридцять разів. От я виставляю в десять раз, дивлюсь на зоряне небо і починаю вишуковувати світила. Кожна заря, яка не входить в нашу сонячну систему, вона так же виглядала, як і просто не дивитись в телескоп. Мені дуже цікаво було наблюдати за Луною, за місяцем за нашим, тому що там і в десять, і в то, що в п'ятдесят версії місяць був настільки громадний, і я міг роздивитись всі кратери, всі от ці там, там павутина є така от штука, вона так і називається павутина, я не знаю, чому вона виникла. І, соответственно, всі ці нюанси на місяці були видні. Потім було видно Марс, але Марс був виден, ну, трошки більше, ніж зараз. Але можна було розрізнити приблизно так він виглядав, як в шкільних підручниках. Було видно Венеру, ну, так же само приблизно, як і в шкільних підручниках. Мені дуже сподобалось, що не було видно з Землі, але було видно в цей телескоп. Це супутники Юпітера. От там чотири Ганімедові, вони так і називаються Ганімедові супутники, їх було реально видно. І також було видно на Сатурні кільця Сатурна. Отак їх не видно, а його в телескоп було видно. Ну, сам Юпітер і сам Сатурн видно не було, а от ці нюанси, супутники і кільця Сатурна були видно. Саме класне, що було видно, саме чудове, що було видно, це просто місяць. Я місяць роздивлявся кожного вечора, дивився, вивчав його завжди як міг, і це дійсно чудово. Це просто ліричне відступлення від нашого питання. А тепер продовжимо. Значить, я наслухався цієї книги за Ілона Маска, і потім мені прийшла така ідея.
Угу.
А я можу в двадцять другому році, так, спочатку десь.
А це коли було? Як давно це було? Зрозуміло, далі. Що було далі?
Я просто прийш-, прийшло мені таке питання, а якщо я напишу Ілону Маску свої ідеї, як я бачу, от вони переплітаються з його світобачення з цієї книги, і я йому напишу листа. Я йому написав.
А як ти знайшов його контакти?
Для цього просто достатньо було зайти в інтернеті,
А, знайшов, там доступно, добре.
контакти Ілона Маска, електронні пошти, це воно во вс-, во всіх, так, на пошту йому писав.
Ти на, на пошту йому написав.
Це в, в відкритому доступу вони є.
А великий, великий лист був
Я цей лист писав дня два.
на англійській мові. Так? Ага.
Так, на англійській мові. Я спочатку його писав українською мовою, а потім переводив на англійську. Мені так більш зручніше, тому що я, у мене англійська я зараз вивчаю, хоч і рівень бі два, я зараз от доход, дійшов до рівня бі два, я вивчаю англійську мову. Але Вільно її не володію. Тобто чуть більше, ніж на середньому рівні, я можу підтримувати діалог англійською мовою. Але це початок, далі буде більше. От. Я написав йому листа. Цей лист у мене займав печатну інформацію, печатні файли формату А чотири, у мене він зайняв чотири таких листа. Йому відправив. І десь через годину мені прийшла відповідь. І відповідь прийшла доволі цікава. Дословно вона була, звучала так. I agree with you, uh, fighter.
Мгм.
I agree with you, fighter. Absolutely. Я спочатку думав, він це відповів, чи не він це мені відповів. Може, це просто пошта в його в офісі, там хтось це йому написав, тобто хтось побачив і, ну, від, ради просто, щоб по, по, не, ну, приблизно через годину, може через дві години.
Через годину після листа. Ага. Ну, маленький час.
Да, маленький час пройшов. І я просто от думав, ну, він відповів, не він відповів, але мені було цікаво, цікавий мені такий от досвід. Я після того, як він відповів, я реально не міг заснути. От всю, всю ніч обдумував ці фрази. Може, я правильно написав. Раз він відповів, значить, щось таке от пересеклось у нас вместе з ним. Може, саме світобачення дійсно таке цікаве, тому що його дійсно от зацікавило. І сама фраза, яку він відповів, що absolutely, absolutely, це якби мене наштовхнуло на те, що у кожного респондента, хто веде діалог, є от такі слова, які вони використовують в своєму діалозі. І сама ця фраза «absolutely» я потім десь місяця через два случайно почув в його інтерв'ю, він давав якомусь американському репортеру, і він часто це слово використовував. І тоді мене наштовхнуло на мисль, а може це він дійсно він. Але потім я писав ще йому листи, він вже не відповідав. Але за, на цей великий лист він відповів. І мене це от просто надихнуло на те, що потрібно далі розвиватись, потрібно далі рухатись. І я зайнявся тим, що постійно зараз вивчаю англійську мову. На той момент, коли я з ним от познайомився таким чином, у мене, я так вважаю, був рівень А два. Ну, я то щось мог розповісти, щось за себе міг розповісти, щось зрозуміти, що мені кажуть, але наразі з того періоду часу я постійно розвиваюсь, зараз дійшов до рівня бі два і хочу далі йти, щоб у мене був рівень бі два вільний на говоріння, на слухання, на розуміння, на питання. Тобто в мене така ціль. Ще й ідеально, це рівень С один, але до цього рівня потрібно ще йти. А впродовж всього цього шляху достатньо буде і впевнений Б два для того, щоб можна було вільно комунікувати з, з усіма native speakers, хто володіє англійською мовою.
Ну, добре, англійська можлива. А, а які, чи були наступні контакти? Що ще можеш сказати про взаємодію з Маском,
Прямо от, щоб,
з Твіттером?
прямо от, щоб аж вообще от. А, ще було у мене цікавий такий досвід. Я декілька разів в його твіттері писав свої твіти, відповіді на його твіти. І дуже цікаво, у мене произошла, произошов такий випадок, коли я спустя рік після того, як я відправив йому листа, потім я йому ще писав, і він не відповідав, але я спродовж цього всього часу займався ораторською англійською. І я цей його лист пропрацював і записав в виді діалога. І відправив це посилання, залив його на YouTube канал і відправив йому як посилання в його твітах. І він його лайкнув. Для мене це теж було дуже от так цікаво, от трон тронуло мою душу.
Круто.
Він нічого не відповів, просто лайкнув, мабуть, йому це сподобалось. Тому що я от пройшов цей шлях від просто написання йому листа до того, що цей самий лист в виді діалога, в виді інтерв'ю йому відправив, в виді спіча, як це англійською мовою називається. Він його лайкнув. Мене це також надихнуло розвиватись далі. Я постійно йду цим шляхом, і мені це дуже подобається, надихає мені.
Круто. А що плануєш ще? Розкажи про твої взаємодії, твої досліди з Твіттером, з перепискою. То, що ти казав, восени в тебе було активні повідомлення, отримував від Маска.
Іменно повідомлень, як такових повідомлень не було, але от не...
Після чого це почалося і як це відбувалося? Розкажи цю деталі.
Ну, у мене була перша, перший мій досвід – це лист, і на цей лист відповідь, що I agree with you absolutely. І далі цей самий лист я озвучив в виді спіча, він і відправив посилання.
На тві... Вже в Твіттері це було.
Це вже було в Твіттері.
Да. І от що відбувалося далі в Твіттері?
Так, він його лайкнув. І потім він мене, я так розумію, що йому дуже сподобалось, надихнуло це, він підписав мій аккаунт на якусь свою особисту розсилку. Тому що мені дуже багато його сповіщень, це, кстати, починаючи з періоду, коли почалися активна, активний етап виборів Сполучених Штатів, я тоді дізнався, що Маск буде в команді Трампа.
І от іменно з того часу, мабуть, йому просто надихнуло, що у мене дуже здорово, дуже потужно вийшло виступити. І він мене просто підписав на особисту розсилку в Твіттері, ту розсилку, котра стосується, стосувалася всіх виборів. І всі етапи виборної програми, які були у Сполучених Штатах, починаючи з вересня дві тисячі двадцять четвертого року і закінчуючи, коли вже ці вибори закінчились, я повністю всю цю інформацію отримував, тому що там хто який політик сказав, хто який журналіст щось відповів.
Ну, а за, зараз вже не, нема розсилки цієї.
Зараз також є розсилка, але зараз уже ця розсилка продовжується в віді його Маска особистих, особистих там якихось там.
Ага.
Я запустив з очередний Starship, я там планую зробити те-то, те-то, я там балакаю з тим, інтерв'ю з тим, от просто от таку інформацію я, я отримав.
Про його життя.
За, за своє життя, я так думаю, що на цю свою розсилку він багатьох попідключав, тому що я бачу, що там, мабуть, я не один.
А скільки зараз у нього підписників в Твіттері?
Взагалі, взагалі, от я заходжу на його твіттер, там декілька сотень тисяч.
Не мільйонів?
А мабуть, навіть мільйон. Я так дуже не задавався цього, ці, ці цілі, але дуже багато.
Бо, може, в різних мережах по-різному, бо я щось чув п'ятдесят мільйонів чи щось таку цифру.
Просто може, це, ви можете просто це відкрита інформація, просто зайти в Твіттер.
Угу. Перевірте. Да. Так, а як багато в цей час в предвиборчий приходило повідомлень за день?
О, приходило кожен день, приходило коли десять, коли двадцять, коли навіть сорок штук за день.
Це, це було кожен день, так? Да? А вони були цікаві взагалі тобі?
Цікаві, дуже цікаві і повчальні.
Так? Більшість була цікаві, так? Да? А.
Дуже цікаві, повчальні, і таким чином я розумів і навчався всіх, всім предвиборним моментам, котрі існують саме в Сполучених Штатах. Вони не такі, як у нас, тому що там кандидат йде не так, як у нас може бути самовидвиженцем. У них це потрібно, щоб був або республіканець, або демократ, або від тієї партії, або від тієї партії. Виходить лідер, цю, цього лідера підтримує більшість цієї партії, і потім за них, за них голосують.
Ну, добре, це
І у них голосування зовсім не таке, як у нас. Як, якщо у нас може кожна людина голосувати, у них це є колегія виборців, у них це зовсім інша система, і вона для нас повністю незрозуміла.
добре. Чи плануєш ти якісь наступні кроки, листи чи повідомлення, а, якусь комунікацію з Маском? Є якісь плани на цей рік?
Цікаве питання, буду дивитись.
Да?
Так.
Добре. Е, дякую за інформацію. Е, це ми пройшли другий етап, а і готуйтесь до третього етапу, де Роман розповість щось дещо нове і цікавеньке.